Сьогодні ми приготуємо намазки. За кордоном їх називають спредами. Власне, з англійської мови спред – це намащувати, розтягувати, але у нас намазки. І сьогодні я пропоную вам приготувати два варіанти намазок – сирну і рибну. А, все надзвичайно просто. Ну, по-перше, риба. А, яку вибрати? А, я пропоную сьогодні приготувати намазку або спред, як вже називають, а, із скумбрії. Скумбрія, ось купив в магазині. Ось така баночка коштує до двадцяти гривень, трохи більше, якщо коштуватиме. А, ну, сардини, кажуть, та сардини, але це, це, пояснюю, це риба із групи скумбрії. Вона така сама за смаком, хоча, е, ну, скажімо, відмінність на смак трохи є. Більше того, треба вибрати правильну скумбрію або якісну. От дивіться, зараз я по так от баночкою зроблю, такі, знаєте, як ото не маракас, а як то називається, Люда?
Так, такі називаються.
Ну, от, отак от.
Маракас.
Чуєте, шейкер, да. Чуєте? Рідина, начебто там суцільна вода або будь-що. Друзі, насправді десь приблизно тридцять відсотків якоїсь рідини, а далі м'ясо. Бажано, щоб там ніяких звуків не було, коли ви такі рухи робите. Ну і, власне, сама скумбрія – унікальний продукт. А, його дуже важко приготувати в домашніх умовах, або запікати, або смажити, кажуть домашні кулінари. Я переконався на форумах, це справді дуже труд, важко зробити. На е, допомогу йде саме консерва. З консерви ми витягаємо шматочки м'яса. І далі е, виделкою, звичайною виделкою, можемо розім'яти це все з одним яйцем. Цього буде достатньо. Скумбрія – надзвичайний продукт, дуже багатий на амінокислоти. Омега три надзвичайно корисні для нашого організму. Багато заліза, кальція, магнію і дуже важливий для нашого організму, особливо коли екологія така, йоду, там дуже багато йоду. А, розім'яли це все. Ну, власне, є скумбрія у власному соку, є скумбрія з олією, різними прянощами. Я пропоную більш дієтичний варіант. Виберіть скумбрію, тобто цю рибу, консерву з власним соком. Цей сік можна злити. М'ясо по своїй структурі м'яке, ніжне і зовсім невибагливе. А, далі я приготував грінки, варіант чорного хлібу, або беріть з висівками. І от просто берете і намащуєте. Е, якщо вам дуже хочеться, щоб тут були, ну, такі нотки різних трав, зелені, будь-чого, додавайте тільки дуже, скажімо так, ну, дрібно-дрібно на, на, нарізайте, або взагалі я пропоную деяку зелень через блендер пропустити. Зараз я е, візьму тарілку, невеличкий сніданок готуватиму Люді. Рибу любиш?
Люблю, люблю рибу. Запах тут такий, зараз від огірочків, від зелені, від риби. Я люблю рибу.
Е, останнього разу рибу з'їла з вчора.
Вчора ввечері.
Яку саме?
Оселедець.
Оселедець, солоний. А потім води багато хотіла пити.
Ні, ні, е, слабо солоний. Потім води багато пив.
Е, друзі, е, ну от мені кажуть колеги з нашої апаратної, додай туди трохи е, Вершкового масла, я так розумію. Можна, можна. І більше того, буде краще намащуватися ця намазка на хліб або а, грінки. А, грінки я підсмажив трохи на пательні з обох боків до приємної золотавої скоринки. А, далі можна зверху трохи посипати різними прянощами. Ну, у мене варіант орігано. Трохи додайте сюди і духмяного перцю. Дуже смачний варіант. А зверху покладіть невеличкий слайсик огірка. Все, один варіант готовий. І ще один варіант: беріть сирну намазку, звичайний сир, бажано нежирний. Перемішайте його з різною зеленню на ваш смак: петрушка, кріп або зелене пір'я цибулі, яке можна виростити або на підвіконні у себе, або купити в магазині. Це доволі недорого. І, власне, з таким смачним ароматним сніданком йду до люди. Скумбрія – унікальний, універсальний продукт. Але, бачите, зовсім швидко ми зробили власноруч невеличкий, але сніданок.
Дуже швиденько.
Перекусити можна і займатися своїми справами. Ах, давай.
От мені лише треба кави. Ага.
Кави до скумбрії.
Угу.
А Людочка гурман, кава і скумбрія.
А,